У Кремлі заявили, що поки не розглядають ідею щодо проведення тристоронньої зустрічі між представниками Росії, США та України. Про це на брифінгу заявив помічник лідера РФ Володимира Путіна Юрій Ушаков. Про це передає російське інформагентство ТАСС. Далі цитую. «Поки що ніхто серйозно на цю ініціативу не говорив, і вона не перебуває в опрацюванні, наскільки я знаю», відповів він на питання про можливість такої зустрічі між представниками трьох держав. Також помічник очільника Кремля заявив, що зміни до мирного плану, які намагаються внести Київ та Європа, заважають досягненню довгострокового миру. Далі будемо про це говорити. Олег Лісний, президент аналітичного центру «Політика», доєднується до нашого етеру. Пане Олеже, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Олеже, загалом, говорячи про те, що ми зараз маємо в мирному треку, або як би його не називати, як ви оціните заяву Кремля щодо того, що насправді загалом тристороння зустріч, вона поки не є можливою, небажання все ще її розглядати також є дійсним в Кремлі. Це якась жорстока позиція, це бажання виграти якийсь додатковий час, це загалом елемент торгу.
Це позиція, яка є сталою, і вона є сталою протягом тривалого часу, де Росія демонструє те, що ви сказали, затягування часу. Це одна із цілей. Друга – це вести розмову виключно з Сполученими Штатами і ні з ким іншим, демонструючи в такий спосіб, що великі держави мають домовлятися з великими державами, а малі держави і жертви агресії мають залишатися за дужками. Це Росія просуває вже дуже давно, і насправді Сполучені Штати і безпосередньо Трамп, мабуть, знаходяться в якихось рожевих окулярах, оскільки результатів ніяких немає. А якщо ми беремо кейс Російської Федерації, вони не змінюють свої вимоги, а іноді їх навіть роблять більш жорсткими. Проте вони вдають, що вони знаходяться в переговорному процесі, лестощами підіграють его Трампа, там, я не знаю, ікрою або якимись ще моментами працюють з делегацією тих, кого призначив Трамп перемовниками, але візи нині там, насправді. І він не тому, що Україна бореться за кожну літеру, а тому, що Росія не хоче йти на жоден із компромісів.
І це не може тривати скільки завгодно, оскільки до Росії в цей період не застосовуються жорсткі заходи. Про те, що каже президент України, що треба примушувати Росію. Непримушена Росія до перемовин – це просто втрачений час.
Наступне питання було таким, що нещодавно, якщо не помиляюсь, Bloomberg повідомляв про те, що Еммануель Макрон в цілому починає і зробив пропозицію того, що, можливо, доведеться повертати діалог з Путіним напряму також і від європейських лідерів. Пєсков заявив, що в цілому Путін не проти, Макрон сказав, якщо була б тільки політична воля. Чи можливий, на вашу думку, загалом такий переговорний трек, не тристоронній, якщо ми говоримо Європа, Сполучені Штати, Росія, а двосторонній Європа-Росія?
Ну, це теж затягування часу з боку Російської Федерації, ілюзії Макрона, що він зможе скоротити дистанцію, отримати результат. Просто хочу нагадати нашим глядачам, що він певний час спілкувався дуже, скажімо так, <laughs> кажуть російською, плотно з Путіним, але результат був нульовий. А з іншого боку, мені не подобаються такі контакти, оскільки Трамп своєю поведінкою і своїми зустрічами він зняв табу спілкування з Путіним, і тепер це вже не є якимсь непристойним моментом, тому це більше вигідно Путіну, оскільки він буде демонструвати всьому світу, що з ним говорять напряму Європа, там іще хтось, да? І результат буде такий, як і раніше, тобто ніякого. Звісно, що Європі не подобається, що вона знаходиться за дужками, і вона хоче бути флагманом в цій ситуації або вести діалог безпосередньо з Путіним, щоб не було зламаного телефона по ходу. Але ж, знову ж повертаюсь до того, чим я закінчив відповідь на минуле запитання. Без зміни інструментарію, це не зміна інструментарію. Мають бути такі заходи, які змусять Путіна, щоб він шукав діалогу, щоб він був конструктивний, щоб він йшов на зустріч. Ці всі заходи, що зараз відбуваються, вони не нові, і тому нового результату очікувати від застосування старих інструментів, ну, я думаю, важко.
Пане Олеже, а якщо так от просто, ну, якщо так можна загалом це назвати просто, а проговорити, чи бачите ви можливість, якщо ми говоримо про 26-й рік, дійсного або реального тиску, який нарешті прийде і змусить Путіна піти на діалог, або просто якимось дивом, ну, дійсно почати спілкування, яке принесе користь і дійде до завершення цієї війни проти нашої держави. Чи бачаєте ви таке можливим в наступному році?
Важко сказати, тому що, знову ж таки, я не бачу готовності заміни того інструментарію, про який я казав. Знову ж таки, чорних лебедів ніхто не скасовував, і вони можуть прилетіти куди завгодно, як до нас, так і до росіян. І це те, що така переміна, яка вона може з'явитися. Якщо Європа не стане дорослою серйозно, да, от вона там показує характер, все-таки вибили ті гроші, які нам допоможуть Україні проіснувати далі в економічному сенсі, не тільки, то якщо Європа зможе бути більш активною в допомозі Україні, збільшивши її особливо військову компоненту, то це найпотужніші санкції насправді стосовно Російської Федерації. Також, якщо пакет 20 буде містити нові інструменти стосовно там не тільки тіньового флоту, а й компаній, які забезпечують рух, інфраструктуру, якщо не зруйнують тіньового флоту, то теж не буде змін. Якщо зруйнують, це битиме по кишеням Російської Федерації, які використовуються для ведення війни. Якщо Сполучені Штати введуть санкції, про які зараз подейкують, да? І якщо в результаті ці санкції і всі дії будуть не просто якимись, да, а вони будуть єдиним кулаком, тоді щось може бути. Але чи це станеться, це дуже велике питання.
Пане Олеже, якраз вам дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Дякуємо також за вашу аналітику. Олег Лісний, президент аналітичного центру «Політика», був на Апострофі. Дякуємо вам.
До побачення.